Ну що ж, пробую нормально стати на ці гвоздики, на дошку з гвоздями, яка садху називається. Спочатку права нога. І, і нормально так не можу стати. Треба пробувати. А, йо-майо! О, це нереально, реально больно. Просто нереально больно, блядь. А, йо-моє, не получається, ну ніяк, ну як на них стояти просто. От представте, купив таку класну штуку, а на неї просто не можна стати. Гвозді нереально, вони гострі, ну як гвозді, як нормальні гвозді. А стати, ну просто нереально, як на них стоять вони. Я бачу в інтернеті просто хоп, ногу праву і ліву, і все, вони стоять. Може, то якісь більш лайтові ці доски. Ну ця, ну це просто жорстка доска. Просто не можна стати нормально на неї. А, бля, ой, бляха-муха. А. Це я ще за стул тримаюсь. А, ні, не можу, не можу. Ай-яй-яй, не можна стояти. Можна сказати, що я просто нормально ще не став на цю доску, бо я всі рази я на щось спирався. Коли ви бачили, що я двома ногами стою, це я ще тримався за стуло там, і ніяк повністю своєю вагою я двома ногами на цю доску не став. Просто ніяк не виходить.